Друзі, всім привіт! Перед тим, як подивитися це відео, не забудьте підписатися та поставити лайк. Я думаю, ви бачите, як я для вас стараюся робити кожен раз якісний контент, українськомовний контент. Вирішив зняти такий підсумок за цей рік. Ну, на жаль, 2022 рік був для нас і для цієї України, він був в нас переворотнім. На жаль, відбулася повномасштабна війна. Ми гарно стоїмо, ми вистоїмо і, сподіваюся, у 2023 році ми переможемо. Насамперед, дуже вдячний Збройним силам України за те, що такі люди, як ви, ви стоїте, нас обороняєте і даєте нам можливість плідно працювати. А ми також на своєму боці фронту вам допомагаємо матеріально. Тобто дуже класно, що всі українці об'єдналися і ми стали одне ціле. Хтось може допомагати фізично, хтось може допомагати матеріально, хтось волонтерством і так далі. Цим ми і є сильніші. Звісно, потрібно ставити плани на 2023 рік. Ну, взагалі 2023 рік, я сподіваюся, він для мене буде дуже класним, тому що я дуже обожнюю і люблю число 23, це моє просто число, яке мене переслідує. Я собі поставив ціль, чим працювати. Для себе я побачив собі одну таку характеристику, яку потрібно в собі розвивати. Це є дисципліна. Ось, треба працювати над дисципліною. В будь-якому починанні, чим ви би не займалися, дисципліна дуже сильно вирішує. Не талант, не бажання, а дисципліна. Якщо ви це робите дисципліновано, якщо ви це робите, наприклад, там раз в день треба от вийти в ефір, то так потрібно робити. І якщо ви це будете робити на протязі місяця, у вас буде результат. Ну, в мене, на жаль, ще поки що така характеристика не дуже розвинута, я над цим буду працювати. У 2023 році буду старатися змінитися на краще в свою сторону. Ось, поміняв трошечки коло спілкування, почав спілкуватися більш з людьми успішними і бачу, в принципі, що є якийсь прогрес, є далі куди розвиватися. Це дуже класно. Все починається з вашого кола спілкування. Якщо ви, звісно, гуляєте на вулиці, як я колись там гуляв, не знаю, після 9 класу, ось, відповідно, ви спілкуєтеся з такими людьми, які знаходяться тільки на вулиці, в них в голові там якісь погані звички, не спорт, нічого, вони нічим не мотивовані, вони ходять на роботу, заробляють якісь там свої зарплату, а потім йдуть в кафе, просто її просирають. Ось. Ну, в принципі, я трошечки постарався змінити своє коло спілкування, і також от в мене є в команді зараз молодий хлопчина, його звати Олег. Взяв до себе в команду, він мені написав в інстаграмі був, що він хотів би змінити своє коло спілкування. Ну, я вирішив йому допомогти. Зараз він працює у мене на контенті, сидить, ось в Тіктоці робить відосики. В подальшому буде в мене більше роботи для нього. Ось, ну, якось так ми розвиваємося. Зараз команда моя складається з трьох людей. Це я, <laughs> засновник, Артем, який веде телеграм-канал і відповідає за віп-канал, видає сигнали, і Олег, який монтує відео. У зв'язку з таким переломним моментом я почав займатися, вивчати крипту. Не думайте, що я от почала війна, я зразу взявся за крипту. Ні. Я Вже давно нею цікавився, потрошечки, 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 але зараз я вже створив свою команду, я веду стріми в Тіктоці. Ось, дивіться, питання, чому ці стрімери ведуть стріми в Тіктоці? Я вам відповім, тому що в Тіктоці затримка може бути 7-8 секунд відео. Я і моя команда, ми коли ведемо ефір, ми видаємо сигнали від 5 хвилин. Що в VIP-каналі працює Артем, що я на ефірах також стараюся давати сигнали від 5 хвилин. Для того, щоб іменно тих 7 секунд врахувати і була в людей хороша точка можливості, і гарно всі могли зробити профіт. От. Плани на 2022 рік я був ставив. Давайте подивимося, які це плани в мене були. Так, це в мене було завести YouTube, завести TikTok, запустити Instagram. Які в мене були цілі по людям? Запустити Instagram в мене було 1000 підписників, зараз там 3 з чимось виходить. Запустити YouTube, у мене була ціль 500 підписників. Я пам'ятаю, на українськомовному YouTube, як я тільки почав знімати відео, ви можете подивитися мої перші відео, як я сидів вдома, наді мною був телевізор, ну така собі картинка. TikTok. В TikTok я ставив ціль 2000 підписників, ну, у мене декілька аккаунтів. Один аккаунт в мене був, мені його знесли, він був на 5 чи на 6 тисяч живої аудиторії. Ну, на жаль, знесли. Ну, нічого страшного, я зробив нові, в мене є нові аккаунти. Ну, перешкоджає, якщо мені щось не виходить, все одно стою на своєму, стою на своєму, рано чи пізно мені вийде, я в цьому впевнений. Далі була ціль купити, придбати для себе якийсь автомобіль хороший.
Remember, dreams without goals are just dreams.
2023 рік ціль, в принципі, стати як мінімум мільйонером або гривневим. Це вже дуже добре. Заробити свій перший мільйон – це дуже круто, це дуже класно. Далі. Ціль на 2023 рік є вже, що я буду запускати свій курс по крипті. В курсі по крипті ми будемо проводити як і, наприклад, буде індивідуальні заняття з людиною, так само будуть групові заняття, група буде складатися з 10 людей. З тими 10 людьми будемо виходити в Zoom, спілкуватися, вони мені будуть задавати якісь запитання мені, я вам буду відповідати, ми будемо з вами комунікувати і так далі. І також буде група зі сигналами, кого цікавлять ф'ючерси, ви будете заходити в цю групу, ось, і там будуть сигнали. Ви будете заходити по сигналах, я буду казати, коли заходимо, куди заходимо, де виставляємо стоп, де виставляємо тейк, ось, і будемо так і працювати в такій системі. Чому, наприклад, я і моя команда не має нічого проти бінарок? Почати на бінарці вам не потрібна якась велика сума. Наприклад, для біномо брокера достатньо там 350 гривень, для бінаріуму достатньо 500 гривень. Ви маєте навчитися, розумієте, ви маєте навчитися От іменно стабільній торгівлі, ризикованій торгівлі. Ви маєте навчитися управляти своїм капіталом. І коли ви це все навчитесь, коли ви це все пройдете, тоді ви можете переходити до крипти. Можна відразу, звісно, до крипти, але це вам буде набагато важче. Чому? Тому що, наприклад, от я починав з бінарок, я і там деколи і заробляю на бінарках, сижу. Спочатку я втратив, типу, спочатку в мене втратилось мінус 30 тисяч гривень. Я тоді працював на той час, був на доставці, офіціантом, і це для мене була значна сума, яку я втратив. Але проблема в тому, що коли, типу, люди втрачають, вони не думають і не роблять для себе висновок, чому я втратив, от що я роблю не так. В тому числі, я коли почав втрачати, десь 5 тисяч я втратив, я потім почав розуміти, що не так. Ось. І 15 тисяч мене, в принципі, навчило, і я зрозумів, як воно все працює, і що потрібно робити для того, щоб не втратити. Коли я втрачав, я розумів, де, що не так, так і так далі. Пізніше я почав з 10 тисяч гривень, розігнав свій баланс до 15, потім до 20, до 30, і зараз стабільно там виходжу десь до 100 тисяч, тоді вивожу свої кошти по 10 тисяч на карточку, і далі так от в такому обороті працюю. Зараз в мене вже бінарні опціони прийшли більше як на хобі, і зараз більше я вже займаюся криптою. Тобто я працюю на фьючерсах, хто сидить в мене в інстаграмі, ось я тут десь перекріплю свій інстаграм, тут от Vadyuha Trade. От, залітайте на інстаграм, підписуйтесь, там багато історій лайф життя, чим я займаюся повсякденно. І також там є історії з криптою, з фьючами, як я аналізую, як я заключаю, як це відпрацьовують угоди. Тому, сподіваюся, вам буде цікаво. Що, друзі, насамперед хотів би вам в подальшому 2023 році побажати успіху, бажання працювати, щастя, саме головне здоров'я в наш час. Ось, тому що все-таки коронавірус, на жаль, та війна і так далі. І, звісно, дякую Збройним силам України. Сподіваюся, вони нам у 2023 році вже принесуть перемогу, ми переможемо і все буде Україна. Також вдалося мені створити свою команду. Я беру в команду успішних людей. Дуже дякую Олегу, який веде мені TikTok аккаунт. Дуже вдячний Артему, який займається віп-каналом і телеграмом. Ми будемо надалі розвиватися і робити ще більші результати. Ну, сподіваюся, вам це відео сподобалося. Для себе зробили якийсь висновок. Ну, цей рік має бути неперевершеним для нас всіх, тому всім успіху і хто ще не підписаний, підписуйтесь та підтримуйте українськомовний контент.